Добрий ранок всім. Йо-моє, сьогодні проснувся, на градуснику 26 градусів морозу. Вийшов вранці такий, блін, морозець прихватує і по Дніпру такі звуки. Наче, блін, я думав, щось бахкає, короче, а так льод тріщить, знаєте, мороз прибирає і льод тріщить. Короче, красота сьогодні, погодка, бомба. Просто именно морозець прихватує, сонечко. Льод стоїть. Зараз, короче, розпочинаємо процес. Варити уху будемо. Олежик зараз розбирає якраз товстолоба. Пішли, покажу, бо холодина така, занесли його в хату на кульках там, як кабан лежить, розділуємо. <laughs> Пішли, покажу.
Зараз перебуває в СІЗО за підозрою у державній зраді.
Ось такий кабанчик у нас лежить.
У центрі стратегічних комунікацій нагадали, BBC автор багатьох фейків.
Зараз оцю голову Олег дочистить, да будемо варити юшку з неї.
Він та його сторінки у соцмережах є інструментом для російських ІПСО та
Ось така красота. А цього зараз на філе розбабахаємо. І будемо варити юшку, а філейки заберу додому. Ось такі діла. Так що, друзі, погода бомба. Юрка на базарі відписався вже вранці. Зараз наберу його, узнаю, як там діла. Отакі справи. До речі, нагадую, є тараночка, лящі. Так що, кому цікаво, пишіть. <laughs>